Риторика путіністів насправді не змінюється. Попри те, що вони там заявляли в Кремлі, що вони готові до конструктивного діалогу, але от де діалог, а де росіяни, ми знаємо. І от із останнього вони відкидають зараз план Трампа, вони не готові приймати його умови, вони не готові зупинятися. Ба більше, Пєсков каже, що от усі ті їхні заяви про першопричини конфлікту, це вони так війну називають, вони теж не змінюються. Отже, невже вони реально вірять у те, що у них в подальшому буде якийсь такий значний прорив на фронті, що вони зараз можуть начхати от на всі ті заяви, які лунають за океаном?
Ну, чому Путін себе так поводить? Він вважає, що у нього є запас прочності, запас стабільності в його економіці, в його державі. І що цей запас ще дуже далеко від того, щоб він буде вичерпаний. Про які запаси йде мова? В першу чергу це людський ресурс. Ну, тобто вони здатні наразі продовжувати мобілізацію. Да, вона мобілізація, вона по суті прихована, вона йде там через контракти, через бонуси, через премії, які платяться тим, хто підписує контракти з Міністерством оборони. Але, на жаль, вони здатні наразі набирати там 30-40 тисяч людей в місяць, ну, людей в лапках, да, які приїжджають на Україну тут і тут гинуть, поїзд в один кінець. І це Путін вважає, що це може продовжуватися ще доволі довго. Він вважає, що є запас прочності в його економіці, не дивлячись на всі санкції, не дивлячись на удари по нафтопереробним заводам, по експорту нафти, які успішно роблять наші збройні сили. Він вважає, що це може продовжуватися ще доволі довго. І його тактика, вона в чому полягає? От як тільки там Зеленський, ну не тут не тільки про Зеленського мова йде, про те, що в публічному просторі стало відомо про можливу зустріч Зеленського, про передачу там томагавки, там про якісь інші ще рухи в відношеннях України і Сполучених Штатів Америки, Путін ініціює перемовини. Ну, тобто він йде там на телефонну розмову, він там 2 години розмовляє з Трампом. Цієї розмови він розповідає дуже багато всього і каже, ну давайте ми будемо зустрічатися десь там в Будапешті чи де-інде, в якомусь іншому місці. Тобто дає надію на дипломатичну зупинку війни. Ну, тобто або припинення тимчасове, або там повністю зупинить війну. І Трамп в це вірить. Ну, тобто, що от зараз він про щось там зможе домовитись з Путіном. А Путіну це не треба. Путіну треба продовжувати війну. Тому що якщо він зупинить війну, це означає те, що він програв. Ну, тобто, в цей момент у нього армія почне розлагатися. Вони не зможуть стояти на місці і просто нічого не робити, не воювати. Тобто всі ці люди, вони, ну, скажімо так, в дуже поганих умовах знаходяться, і вони або захочуть повернутися назад в Росію, ну, тобто там, звідки вони приїхали, або захочуть продовжувати далі воювати. А цього стану спокою вони довго не зможуть витримати. Російська економіка, вона сиплеться, ну, тобто вона сиплеться не тільки за ударів українськими дронами, українськими ракетами, вона сиплеться сама по собі. Ну, тому що санкціями її обрізали де тільки можна, в них величезні проблеми з експортом.
Ну, яскравий приклад, не дивлячись, що ми там не дуже полюбляємо Трампа, але Трамп натиснув на Індію і зменшив, Індія зараз зменшила в два рази споживання російської нафти, і мова йде, що взагалі відмовляться від російської нафти. Це для Путіна це величезна проблема, це куди дівати свою нафту, що з нею робити, ну, бо немає для неї споживачів. Ну і в цілому в світі ціни на нафту падають. Ну, це загальний тренд, це від Путіна, від Трампа ну ніяк не залежить. Тому Путіну, йому просто з точки зору збереження своєї влади, йому треба продовжувати воювати. Він не може зупинитися і перестати воювати. Тому така ситуація на фронті. Він продовжує, не зупиняється. Трамп має якісь надії на дипломатичне зупинення війни.
Угу. Але ж дивіться, ми прекрасно всі вже розуміємо, що насправді Росія не розуміє мову дипломатії, бо більше нічого спільного з дипломатією Російська Федерація не має. Ну і, власне, самі путіністи теж це усвідомлюють, бо вони продовжують там брязкати зброєю і там заявляти, що вони будуть продовжувати там рухатися далі і так далі. Але якщо ми подивимося зараз на карту бойових дій, то реально станом на сьогодні, де зараз у росіян є якісь прориви і значні успіхи?
Ну, значних успіхів у росіян немає, у них є тактичні успіхи, тобто є деякі ділянки фронту, де вони змогли протиснути нашу оборону.
Угу.
Ну, це всім відомо, це Добропілля. У них є деякі тактичні успіхи поблизу Куп'янська, поблизу Лимана. Є деякі просування в Дніпропетровській області, але вони не мають стратегічного значення. Це тактичні просування, там мова йде про декілька кілометрів, ну і вони якогось стратегічного значення для нашої оборони не мають. Звісно, це неприємний факт, що ворог може продовжувати просуватися. Ну, у нас яка є альтернатива? Або ми витрачаємо просто величезні ресурси, це в першу чергу мова йде про життя наших солдатів, і зупиняємо ворога там на тих рубежах, або ми все ж таки відкатуємося десь на якихось ділянках для того, щоб обмінювати величезні втрати ворога на нашій території. Ну, на жаль, такі реалії нашої війни. І продовжувати тиснути, продовжувати знищувати економіку ворога, наносячи удари вглиб по їхній території. Ну, це в першу чергу НПЗ, експорт нафти. Ну, багато є свідчень про кількість втрати, які несе ворог. Це і Генеральний штаб повідомляє в кожному зведенні. Є і відкриті джерела, дослідники Російської Федерації, які просто по російській пресі шукають, як вони називаються, некрологи кожного солдата і фіксують. Це, здається, робить, от я не пам'ятаю, чи «Медуза», один з таких російських проєктів, і вони там вже нарахували під 150 тисяч кількість тих, хто у кого є некрологи. А зазвичай в армію йдуть за гроші ті, ну, про якого не будуть писати в газеті, не будуть писати там яких на інтернет-сайтах чи в соціальних мережах. Тобто втрат там, ну, в рази більше.
І от у ворога вже є проблема з особовим складом. Все, що вони можуть зараз робити, ми, ну, так, якщо подивитися на характер бойових дій, які відбуваються на фронті, все, що відбувається, це просування з величезним використанням величезної кількості піхоти. Одиниці є штурмів на бронетехніки. Ну, тобто ми за останній місяць, я можу згадати два, ну, може максимум три штурма з використанням бронетехніки. Це там не сотні одиниць, мова йде там про 10-15 одиниць бронетехніки, які ворог використовує. Тобто основа російського наступу – це величезна кількість піхотних штурмів.
Угу. Тобто, от знову ж таки повертаємося до того, що поки у Путіна є гарматне м'ясо, і поки є ось цей запас, і його багато, то, власне, він і може зараз робити ось такі заяви і говорити про те, що Росія не відмовляється від всіх тих своїх першопричин конфлікту.
Ну, саме так, да. Вся війна Росії, вона заснована на величезній кількості піхоти, яку вони кидають в бій. Ну, а всі наші дії, це зараз, що ми робимо? Ми всі, скажімо так, зусилля української армії, вони полягають в тому, щоб утримувати наші рубежі, обережно контратакувати, де це можна робити, де це треба робити. У нас там були сформовані там штурмові війська, задача яких саме контратакувати. І саме головне, наносить величезні втрати ворогу, в першу чергу в особовому складі, для того, щоб в кінці кінців у росіян щось там в голові все ж таки з'явилося, і вони перестали підписувати ці контракти з Міністерством оборони Росії.
Ну, до речі, зараз теж, якщо от почитати про російські телеграм-канали, то там час від часу з'являється інформація, що вже бажаючих підписати контракт не так багато. Тому що, знову ж таки, через економічні проблеми, про які самі путінські пропагандисти не говорять в своїх брехливих ефірах, зменшуються ці виплати. Ми також про це вже ж говорили не один раз. Отже, і бажаючих стає менше відправлятися на війну в Україну, бо всі вже розуміють, що це квиток в одну сторону, та ще й гроші за це вже платять не такі великі. Але я так розумію, що все одно з якихось там от забутих і Путіним, і Богом глибинок Російської Федерації ще там є що витрясти, і Путін ще може витягнути непоганий резерв і звідти.
Ну, звісно, так, да. Ну, Російська Федерація, в ній приблизно 120-125 мільйонів населення є. І більше половини цього населення вони живуть в депресивних регіонах, для яких там бонус 15-20 тисяч доларів, ну це просто астрономічна сума, яку вони за все своє життя іншими методами заробити просто не зможуть ніяк. Тому вони досі можуть знайти. Але дійсно у них зменшується оплата. Ну, от найбільш комічна ситуація була в Санкт-Петербурзі, коли це один з регіонів, де було один з найбільших оцих премій за підписання контрактів, вони заднім числом відмінили виплати, яка там була розміром 1,6 мільйонів рублів від міста Санкт-Петербург. Ну, тобто люди підписали контракти, їм кажуть, ну, вибачайте, це був жарт. Ну, тобто,
Так, пан Павло, зараз спробуємо відновити зв'язочок, тому що пан Павло поки що зник. Є, вже повертається в прямий ефір, і ми продовжуємо обговорення. Так, пане Павле.
Вибачайте. Да, тобто у них проблеми з особовим складом, в цьому, ну, нема жодного сумніву. Ну, був прес-реліз ГУРа, наприклад. Вони отримали доступ до документів, що тільки по одному, ну там вони змогли тільки один документ десь підняти, що по одному округу 25 тисяч дезертирів. Ну, тобто, а таких округів у них там десятки. Тобто люди банально біжать з фронту, кидають зброю і повертаються додому. І на цю проблему, ну, вона абсолютно очевидна. Тому сподівання на Путіна, що у них оцей запас прочності, він ще є там якийсь невичерпаний, ну, мені важко дати якусь оцінку і прогноз, сказати, що там місяць, два чи там півроку залишилось, але ми, я думаю, до цього близькі.
Угу. Ну так, дуже б хотілося дійсно бути максимально близькими до цього, бо, знову ж таки, дуже не хочеться, щоб от російські офіційні брехливі роти волали там про те, що у них все за планом, потерь нет і так далі. Коли, наприклад, наші воїни кажуть, що, приміром, із загиблих окупантів можна навіть зараз зібрати вже футбольний стадіон, зокрема на Куп'янському напрямку, а там, де тривають штурми, до речі, і вдень, і вночі. Бо, знову ж таки, Путіну не шкода свого гарматного м'яса, і ми це теж розуміємо, чому. Бо, мабуть, за рахунок живої сили, так би мовити, вони намагаються компенсувати зараз брак техніки на фронті. Ну, і техніки, і зброї. І як зараз у них із цим?
Ну от, як не дивно, з технікою дуже дивна ситуація, яку мені самому собі навіть важко пояснити.
Угу.
У них вони вичерпали запаси своїх танків в першу чергу. Ну, є різні дослідження осінтерів, і вони кажуть, що на складах залишилось приблизно 35-40% бронетехніки, якою була до широкомасштабного вторгнення, але ця техніка в стані незадовільному, ну, тобто яку дуже-дуже важко відновити, відправити на фронт. Своє власне виробництво, ну, навіть пропагандистські російські канали, вони називають цифру 220-240 танків на рік, які вони здатні нових виробляти. Якщо ми візьмемо зведення Генерального штабу і подивимося, ну, ретроспективою, там, скажімо, за пару місяців, ми бачимо, що наша армія знищує 1-2 танка на добу. Це приблизно 700 танків на рік. Тобто перекрити втрати в 700 танків власним виробництвом 220, ну, навіть, ну, ніякої фантастики не вистачає, щоб це зробити. Тому з бронетехнікою швах. Навіть за підтримкою бронетехніки. Ну, в інтернеті фігурує купа відео, як наші Збройні сили зупиняють ці штурми бронетехніки. Жоден з них останнім часом не був успішним, тобто вони не змогли прорвати оборону. Ну, чому так сталося? Тому що велике насичення засобів протитанкових. Це дрони, це артилерія, це міні-загородження, інженерні загородження, тобто які будують наші сапери, наші інженери на полі бою. Тому навіть за використанням бронетехніки вони нічого зробити не можуть. Схожа ситуація з артилерією. Ну, тобто, знов-таки, ті самі осінтери, які купують за гроші супутникові знімки детальні, вони там за допомогою комп'ютерних програм вручну Роблять калькуляції, вони розраховують, скільки там було цих артилерійських систем, скільки залишилось. Вони теж дають оцінку приблизно 35-40% того, що залишилось від запасів до широкомасштабного вторгнення, і вони вже були канібалізовані, тобто їх розбирають на запчастини, ну, в першу чергу з них знімають стволи, ну, тому що ствол – це ресурс, витратний ресурс, який в нього є там 8, ну, 5-8 тисяч пострілів, там, в залежності від калібра, в залежності від снарядів, скільки він може витримати. І їх розбирають. Знов-таки своє власне виробництво вони не можуть перекрити. Північна Корея, ну, теоретично може поставити якісь системи, але поки що ми бачили тільки Коксани калібра 180 мм, ну, це така екзотична система, типу, ну, дуже схожа на піон, самоходка така гусенична. Але це одиниці цієї техніки було. Тому сказати, що у них знов-таки є невичерпні ресурси, якісь там склади техніки, це теж буде неправда, вони їх теж дуже мало. Тому все, що зараз вони можуть робити, оцей нескінченні піхотні штурми, ці черепаші пересування вперед, і, на жаль, да, у них є можливість закупати в Китаї дрони, ну, бо власного виробництва в них немає, але всі комплектуючі вони в Китаї купують. Але знов-таки по зведенням по повідомленню Генерального штабу, по повідомленням там незалежних осінтерів, дослідників, перевага в кількості дронів України, як це не дивно. Ну, я сам цьому факту дивуюся, тому що я там вважав, що Росії є ресурси для цих закупівлі дронів, але по факту її немає. Тому все, що вони можуть, да, це дронові атаки, да, це використання піхоти, але якісь швидких якісь проривів вони зараз не здатні.
От, до речі, теж я вчора в одному проросійському телеграм-каналі побачила, що так званий Зетвоєнкор один там скаржився на те, що в українців сила силена дронів. І він теж, до речі, навіть це запитання таке задає в телеграм-каналі, не знаю, чи то своїм читачам, чи кому там, але він запитує, от цікаво, а що ж тоді у нас з дронами, чому у нас їх не вистачає, якщо начебто Китай мав би нам допомогти у цьому. Тому, бачите, вони теж визнають, що і прогалини є у них зараз із дронами.
Це факт, да. Ну, нам просто дуже повезло, що у нас є союзники, це в першу чергу Європа. Давайте згадаємо цю дронову коаліцію, в якій головує Латвія, там 5 мільярдів євро вони виділили на дрони. Крім того, там є окремі інші ініціативи, там Німеччина давала, от я боюсь помилитися в цифри, здається, 1 мільярд євро вони давали саме на виробництво дронів в Україну. США там давали знов-таки якісь кошти на це все діло. Тому, да, в Україні слабка економіка. Ну, завдяки, ну, і ми, скажімо прямо, і реформи там не робили дуже довго, але за нами стоять дуже потужна економіка Європейського Союзу та інших країн, там Японії, Південної Кореї та інших країн, які нам надають допомогу. Тому саме з цих джерел фінансується виробництво дронів, саме тому у нас є в цьому напрямку перевага.
Ну так, і добре, що вона у нас є. Знову ж таки, тут, мабуть, той випадок, коли треба згадати, що от в цьому плані нас наші партнери підтримують, і ми за це їм безмежно вдячні. Ну і знову ж таки, Наші дрони допомагають нам і вражати важливі об'єкти на території Російської Федерації. Тут не можу не згадати ось заяву пана Вадима Скібіцького, який каже, що от станом на зараз завдяки українським далекобійним ударам вже десь 27-30% російсько-паливно-енергетичної інфраструктури втрачено. Звісно, хочеться ще і хочеться більше, але навіть ось ці 27-30% вони ж вже дуже помітні зараз і на фронті, ну і, зокрема, на Росії. Знову ж таки, якщо ми говоримо про те, що ми націлюємося зараз саме на найважливіші об'єкти військової Російської Федерації, то, можливо, тут варто також і згадати, що можна було би бити вже не тільки по цим об'єктам, а також і по місцям, наприклад, скупчення самих окупантів. Як думаєте?
Ну, тут, дивіться, от з точки зору знищення паливного комплексу, це просто отлічна ідея була. Ну, це абсолютно очевидний факт, бо це те, що ми на цей крок пішли і почали його знищувати. Тому що це наносить удар величезний по економіці в першу чергу. А Росія спроможна продовжувати війну тільки тому, що вона експортує нафту і газ.
Угу.
Інших, ну, у них добре є агросектор, да, у них там є металургія, але 30% бюджету Росії – це нафтові доходи. Якщо їх знищать, то у Росії буде фінансовий колапс, вони не зможуть продовжувати війну далі. Щодо нанесення ударів по скупченню особового складу, ну це не так просто зробити, особливо коли мова йде про дрони.
Угу.
Ну чому так? Тому що дрон, на жаль, він летить зі швидкістю там 220-250 км на годину, і нанести удар такий, щоб не встигли евакуювати особовий склад, не встигли там об'явити повітряну тривогу, на жаль, ні, не вийде. Тобто це треба очікувати, коли у нас все ж таки з'являться широкої кількості, великої кількості, ну ті самі фламінго, давайте згадаємо Нептуни, яких, на жаль, ну, не так багато. Ну, можемо помріяти наразі про томагавки, да, ну, хоча вже почались розмови про томагавки, це вже дуже гарний знак, можливо, ми їх в кінці кінців отримаємо. І от коли у нас будуть такі швидкісні засоби, які летять уже за швидкістю не 250, а там 800-900 км на годину, тоді вже можна буде казати про удари по скупченню особового складу глибоко в тилу противника, там, де вони не очікують таких ударів. Але наразі найбільш пріоритетними цілями все ж таки будуть об'єкти ВПК і об'єкти економіки, ну, тобто експорти нафти і експорти газу.
Угу. Дякую вам за інформацію і за аналітику. Бережіть себе і бережіть Україну.
Дякую вам.
Нагадую, Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» та військовий експерт, був щойно на прямому зв'язку зі студією.